Військовий облік для жінок хто і як має подаватися, розказує військовий юрист. Переселенцям з Донецької та Луганської областей банки блокують картки через неможливість авторизації. Що з цим робити? Чекав на допомогу чотири дні. Пораненого бійця лікують на Дніпропетровщині.
У ніч на перше вересня росіяни обстріляли Нікопольський та Криворізький райони. По Мирівській та Марганецькій громаді гатили з важкої артилерії. Люди не ушкоджені. По Нікополю та Червоногригорівській громаді били з градів. У Нікополі руйнувань та поранених немає. Натомість у Червоногригорівці поранено сімдесятирічного чоловіка. Його стан медики оцінюють як важкий.
Від обстрілів загорівся житловий будинок, вогонь вже приборкали, пожежу ліквідували тринадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджені дванадцять приватних осель та одинадцять господарчих споруд, ліцей, сільська рада та один автомобіль.
Дніпрянка Ніна Горбунова має три дипломи про освіту. Нині працює психологинею. Говорить, не розуміє, чи треба їй ставати на військовий облік. На початку повномасштабного вторгнення взагалі мала бажання піти в Зе Ес У.
Але зараз дуже багато роботи і тут, в тилу, <laughs> можна сказати так. Працюємо з переселенцями. В принципі, в мене досить непогане здоров'я, в мене доросла донька вже, якій там двадцять чотири роки. От, і я розумію, що ну, якщо там обирати, так, то в мене досвід там великий і так далі, і так далі, то я маю всі шанси потрапити, так, якщо буде потреба така. Якщо б було більше інформації про те, бо я ті спеціальності, вони більше такі тилові, да? То там таке, якщо на фронт, то більше це медичні там працівники, там такого. Якось незрозуміло <laughs> все ж таки, да, що, що буде.
Виданий минулоріч наказ Міноборони номер триста тринадцять значно розширив список професій, з якими жінки мають ставати на військовий облік. Проте до нього внесли зміни, і нині у ньому лишилося чотирнадцять спеціальностей. Втім, взяття на військовий облік – це не мобілізація. Юрист Міністерства оборони Володимир Смілка говорить, на військовозобов'язаних жінок розповсюджуються такі ж самі обмеження, що й на чоловіків. Зокрема, вони не можуть виїздити за кордон під час воєнного стану.
Перше, це продиктовано гендерною рівністю. Так як ми наближаємося до стандартів НАТО, ми йдемо до них не тільки в зброї, але і в обліку нашому військовому, щоб бачити, які спеціальності потрібно для Збройних сил в особливий період і під час захисту держави. Цей облік, він і В принципі, він одинаковий як для жінок, так і для чоловіків. Тому вони збирають відповідні документи і направляються, звертаються до керівника свого підприємця або роботодавця і направляються у територіальні центри комплектування.
Документи, які необхідні для взяття жінок на військовий облік, також не відрізняються. Це паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про шлюб та народження дітей, дипломи, довідка з місця роботи із зазначенням спеціальності. Штрафувати за невиконання наказу до кінця року жінок не будуть, каже юрист.
Кожна жінка, яка закінчує навчальний заклад по відповідній спеціальності, вона здобуває якийсь фах. Відповідно, за цим фахом, якщо він передбачений в триста тринадцятому наказі, от вона зобов'язана з'явитися в територіальний центр комплектування для постановки на облік. Немає різниці, вона працює чи не працює. Якщо жінка працює за одним фахом, фахом, але вона не має відповідної, скажімо так, освіти, вона також може направлятися роботодавцем на, на військовий облік.
Нині, говорить Володимир Смілка, Міноборони досліджує, чи треба робити окремий облік для жінок та як організувати медкомісію. Тож варто очікувати законодавчі зміни. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін, Кирило Полікевич. Новини на Суспільному. Дніпро.
Я ще не міркувала. Ну, навіть не, не маю поки відповіді. Я дивилась, але, да, мабуть, мені буде потрібно.
Було не потрібно, зараз не знаю. Я думаю, по бажанню, бо не кожен здатен йти боронити країну.
В принципе, отношусь нормально. Я считаю, что это правильно. На равных условиях должны оборонять все. Я знаю, мне не нужно. Вот я попадаюсь под то число людей, которые вот не нужно. Но если бы нужно было, я бы, скорее всего, пошла.
Я военнообязанная, <laughs> поэтому, когда я об этом услышала, для меня ничего не поменялось, поэтому, ну, скажем так, ставлюсь положительно, почему бы и нет. Равноправие, идем в Европу.
Органами місцевого самоврядування прийняти відповідні рішення щодо організації освітнього процесу у новому навчальному році, а саме дев'яносто відсотків закладів загальної середньої освіти працюватимуть у дистанційному форматі, всі інші за змішаною формою навчання. До першого класу у цьому навчальному році зараховано двадцять шість тисяч дітей, із них понад одна тисяча дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже дванадцять тисяч дітей шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб зараховано до закладів загальної середньої освіти області. Понад сорок дві тисячі школярів, що приблизно дванадцять відсотків від загальної кількості, перебувають за кордоном і будуть продовжувати отримати українську освіту в онлайн-режимі або за сімейною формою, або за формою навчання екстернат. Освітній процес в області здійснюватимуть більше двадцяти восьми тисяч вчителів, серед яких сьогодні приступлять до роботи тридцять вісім вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб.
Лікар розповідає про мінно-вибухову травму бійця, якого доправили до однієї з лікарень Дніпропетровщини.
Вот перелом бедра, а это стержни, которые удерживают бедро. У него конструкция стоит вне бедра, наружу, за кожей.
Такі травми, каже лікар, поширені, їх важко вилікувати. Однак нині також збільшилася кількість ампутацій кінцівок у бійців, що прибувають до медзакладу.
Появились уже пациенты, которые уже раньше были ранены и раненые повторно. Во-вторых, пациенты, которые были травмированы, вылечены, возвращены в строй, но э, последствия травм им мешают работать. Пациенты не лежат в отделении, их привели в порядок и отправляют на эвакуацию. Вот появились пациенты, которые уже с эвакуации вернулись уже к нам опять на повторное лечение.
Часто, каже лікар, бійці наступають на міни. Олександра привезли до лікарні у ніч на перше вересня. Розповідає, коли їхню позицію обстріляли з артилерії, намагалися евакуювати пораненого побратима.
Підійшли ж пацани допомогти, а я пішов в розвідку, тому що не встигаєш пройти, як йдеш назад, лепестки це так звані жабки, чи як їх це називають, розсипають. Вже протащили більше півдороги, ну там за три кілометри треба було тягнути по цим всім. Туди-сюди петляєш. І я ото в розвідці не побачив лепісток і наступив п'ятою. Так мені відірвало ногу. Ну, стопу, виходить.
Поранений Олександр сховався у ямі поблизу, проте повернутися до побратимів не зміг через обстріл. Без води, їжі та ліків чотири доби чекав на допомогу.
На четвертий день ввечері кажу: Боже, дай мені, будь ласка, водички і пару сигарок. І вранці, тільки сонце вставало, вилазить місцевий житель. Але він теж боявся, я кажу, піди до моїх, скажи, ні, я боюсь, боюсь, боюся, а через годину перевів пацанів, але з другого підрозділу ближче до місця евакуації.
Як тільки стане на ноги, Олександр планує вчитися на оператора дронів та повернутися до лав Зе Ес У. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Я був з першого до останнього дня, коли Лисичанськ був підконтрольною територією України. Ситуація у місті погіршилась, гуманітар, гуманітарної допомоги не вистачало, не вистачало води, бо у місті не було ні зв'язку, ні світла, ні води, ні газу. І це була а, така важка, ну, це була, мабуть, гуманітарна катастрофа, бо а, нічого не вистачало. І я виходив на других волонтерів, на других донорів, домовлявся, щоб завести гуманітарну допомогу у місто Лисичанськ. Траса життя, вона так називалась, це Лисичанськ-Бахмут, вона повністю прострілювалась. Власноруч ми її видавали, власноруч ми її розвозили по е, найважким районам. Під обстрілами працювали постійно, тобі ж у місті Лисичанськ, так як і по всій Луганщині, не було ні одного безпечного місця.
Кожен там третій жилий дом знищено було, інфраструктура знищена, знищені були магазини, там, любі об'єкти, наприклад, там поліція, прокуратура, все було знищено. Тобі ж <laughs> полихало все на моїх очах. Ми дуже багато людей змогли евакуювати. Це разом із Де Ес Ен Ес, і з іншими волонтерами, і з адміністрацією. До війни близько ста тисяч людей жило в місті Лисичанськ. На сьогоднішній день, за моєю інформацією, там залишається близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Я виїжджав уже після того, як вийшла армія, тобі ж день вийшла одна армія, а от зранку я намагався виїхати, тобі ж евакуації вже не було. І мені з адміністрації дали дозвіл взяти машину швидкої допомоги. І ми разом з іншим волонтером змогли забрати на госпіталі пораненого чоловіка, двох дівчат та вагітну жінку. І ми десь близько дві з половиною години їхали до міста Бахмут. Там було більш-менш безпечно, це вже була Донецька область. Виїжджали, ну, як кажуть, тайними тропами. Та були обстріли, звісно, ну, десь близько, ну, від нас лягало близько, ну, сімдесят метрів плюс-мінус, це вже з міномета лупили. У мене там бабуся, дідусь залишилися. Ну, наразі, ну, немає світла, води, газу, тобі ж люди їжу готують на вогнищі, на кострах. Виїхав з міста Лисичанськ, тут запропонували е, працювати також, ну, сказали, будеш допомагати далі людям з Луганщини, е, допомагати гуманітарно, ну, їжею, засобами гігієни, ліками. У мене інколи такі думки з'являються, е, колись у мене там буде своя родина, і вона запитає: батько, а що ти робив, коли була війна? І мені буде не соромно розказати свою історію.
Пройдіть актуалізацію даних або обслуговування буде припинене. Таке повідомлення від банків подекуди отримують переселенці з Донецької та Луганської областей. Та що робити тим, у кого відділення реєстрації розташоване у зоні бойових дій? Така ситуація була у Кирила. Банк заблокував його картку.
Я как бы попытался снять, мне сказали, вам нужно пройти.
Я спробував зняти. Мені сказали, вам потрібно пройти ідентифікацію у банку, в якому ви реєстрували цю картку. А в ситуації, яка була в Луганській області, жоден банк не працював, мені сказали: або чекайте, коли відкриється, або шукайте, в яку філію перенесли ваш банк.
Їхати у Лисичанськ заради картки чоловік не захотів, тож втратив гроші.
И открывать ее, в принципе, ну, с учетом.
Відкривати її з урахуванням усіх обставин, як вони вчиняють, не хотілося б.
Та такі дії банку незаконні, розповідає юрист.
Насправді всі дані, вся база знаходиться безпосередньо в будь-якому відділенні. Вони, в них все, в принципі, в електронній формі. І тому, ну, повідомлення «зверніться до свого відділення», воно є необґрунтованим і не відповідає законодавству.
Так само можуть блокувати картки переселенців, що перебувають за кордоном. Порада юриста така.
Звернутися до посольства, консульства, видати там довіреність на свого повіреного в Україні. Я рекомендую, щоб це були або юристи, або адвокати, що працюють в сфері з банками. І далі хай вони розбираються з ними, збирають документи або пишуть скарги.
У Державному банку України кажуть, вже розібралися з ситуацією, тож нині пройти актуалізацію можна у будь-якому відділенні банку та навіть онлайн.
Не для того, щоб комусь там блокувати рахунки, це саме для того, щоб підвищити рівень безпеки клієнтських даних і самих операцій клієнтів. Шукаємо рішення так, щоб процедуру спростити, щоб вона стала доступніша, більш зрозуміла кожному нашому клієнту. Спеціалісти банку спільно з, з представниками Національного банку, з урядом, так, працюють про те, щоб розробити якусь, можливо, спрощену процедуру верифікації.
Ті ж переселенці, що нині перебувають за кордоном, можуть пройти актуалізацію даних у мобільному додатку онлайн, зазначають у Державному банку. Якщо у вас виникли проблеми, потрібно звернутися на гарячу лінію Мінфіну. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Олександр почав колекціонувати марки відтоді, як Укрпошта випустила першу військову. Нині придбав чотири блоки марки з патроном для власної колекції та на подарунок. Найбільше у новій марці, розповідає, подобається, що вона благодійна.
Якщо я не помиляюсь, перша благодійна така з донатом, е, тому м, можна задонатити так якось е, безпосередньо за счет марок можна зробити свою користь так е, на допомогу армії.
Черги за новою маркою менші, ніж за попередніми. У відділенні зо два десятки людей. Втім, попит на пса-патрона, зазначають працівники Укрпошти, все ж є.
Так, звісно, є, але ну, помірно, помірно. Е, <laughs> Просто Якось сьогодні менше людей, а взагалі взагалі купляють.
Марки зображують різні моменти із життя пса-сапера Патрона. На них пес грає на бандурі, допомагає розміновувати поля та рибалить.
Здесь Патрон получает определенные награды за свою работу. Здесь пес Патрон помогает нашим аграриям.
Урочисто погасити марку запросили обласних посадовців, голову Укрпошти та начальника Де Ес Ен Ес області. Усі вони написали свої побажання на листівках та поставили печатки.
Для кожного українця ота от події, ті події, які були на початку війни з Російською Федерацією, і саме оця от маленька собачка, яка надихала не тільки рятувальників, а надихала ну, більшу частину нашого суспільства на перемогу.
Спеціальними гостями на погашенні нової марки стали собаки із організації захисту тварин – Гашик та Баггі. Відбитками своїх лап пси запустили марку у продаж.
Наше ноу-хау Дніпропетровській філії Укрпошти стосовно погашення відтиском.
У вартість кожної марки із патроном закладено благодійний збір. Одна марка коштує тридцять одну гривню, з яких вісім – це донат на армію та допомогу тваринам. Їх продають блоками по вісім штук за двісті сорок вісім гривень. На благодійність з кожного аркуша йде шістдесят чотири гривні.
Мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более одного миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования. Таким образом, конечно же, это спасет много жизней и собачьих в том числе.
Тираж аркушів з марками – один мільйон екземплярів. Нині не продаватимуть більше п'яти аркушів, листівок та конвертів в одні руки, аби вистачило всім охочим купити. Катерина Нічик та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Виступ військового оркестру. Це таке прям шоу буде. Там тридцять п'ять чоловік, хлопців та дівчат, вони неймовірно талановиті, драйвові, військові, несуть українські цінності.
Це дуже рідко буває. Віктор Сухомлінов, сержант Збройних сил України з міста Маріуполь, грає на коліні перед прекрасною дівчиною Мариною в гарному костюмі українському. Оплески!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Міни, гранати, снаряди, ракети. Внаслідок російсько-української війни територія України насичена вибухонебезпечними предметами. Якщо знайшов, не чіпай. Касетні боєприпаси розкидаються з контейнерів спеціальними модифікаціями ракет, систем залпового вогню, балістичних ракет і навіть авіабомб. Такі елементи металеві, часто мають оперення, парашути чи тканинні стрічки для стабілізації, можуть містити до півтора кілограмів вибухівки та від кількох десятків до понад трьохсот уламків. Мають систему самознищення, можуть вибухнути самі в будь-який момент. Не чіпай, відійди на безпечну відстань, не підпускай інших, познач місце і зателефонуй сто один. Це збереже чиєсь життя.